На засіданні виконавчого комітету Приютівської громади розглянули питання підтримки жителів громади. Ухвалено рішення про матеріальну допомогу на загальну суму вісімдесят три тисячі гривень. Підтримку отримають поранений військовослужбовець, родина загиблого героя та сім родин, яким надається щорічна допомога на соціально-побутові потреби. Окремо виділено три тисячі гривень на лікування мешканця громади, який бореться з тяжкою хворобою. Крім цього, виконком розглянув важливі соціальні та організаційні питання, план заходів до Міжнародного дня волонтера та Дня місцевого самоврядування, опіку та захист прав дітей та інші. Зазначено на сторінці Приютівської громади. У рамках щорічної всеукраїнської акції «шістнадцять днів проти насильства» триває інформаційно-просвітницький творчий конкурс «шістнадцять днів – шістнадцять кроків до світу без насильства». До участі у конкурсі запрошують підлітків віком від п'ятнадцяти до сімнадцяти років. Завдання конкурсу – створити короткий відеосюжет одна-три хвилини, у якому показати, як ти бачиш протидію насильству, повагу, рівність і взаєморозуміння. Роботи приймають до першого грудня на електронну адресу, зазначену на сторінці міської ради. Найкращі відео будуть опубліковані на сторінках Ювенальної поліції України у Facebook та TikTok. Автори отримають цікаві подарунки і відзнаки. двадцять третього листопада вшанували роковини Володимира Скляра, керівника народного аматорського хору «Веселка», заслуженого працівника культури України, композитора, хормейстера. У цей день до хору «Веселка» завітав його син, який зустрівся з нинішнім керівником колективу Катериною Помогаєвою та учасниками хору. Хористи разом виконали пісні, які були близькі серцю Володимира, як продовження його великої справи. На завершення учасники хору спільно з сином Володимира Скляра вклонилися його світлій пам'яті, поклавши квіти до меморіальної дошки, йдеться на сторінці Олександрійського театру. У мультипрофільному ліцеї провели акцію «Зігрій пухнасте серце». Учні зібрали та передали притулку «Зоодопомога» корм, посуд, ковдри для тварин та кошти в розмірі тисяча триста двадцять гривень. Маленький внесок – велике тепло для тих, хто чекає на дім. Мультипрофільний ліцей на своїй сторінці висловив вдячність всім, хто допомагає хвостикам жити краще. П С К «Захист» на своїй сторінці привітав вихованців відділення клубу при гімназії імені Шевченка та тренера Сергія Торожнюка з потужним виступом на відкритому кубку Кіровоградської області з військово-спортивних багатоборств. Спортсмени здобули п'ятнадцять золотих, шість срібних і дві бронзових нагороди. Це результат характеру, сили та відданості тренуванням.